Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, звичайно же, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Оля Юа, е, ЮАПЛ Огида by MONROTE. Друзі, ви під попереднім роликом проявили шалену активність, ну, звичайно ж, з приводу там Януковича Чіпі-Чіпі Чапа-Чапа, ви проявили неймовірну активність, і тому я вирішив, що чому б мені зараз не зробити реакцію вже на е, знову від е, MONROTE, якраз він зробив якусь прикольну пісню про Оля Огида. Е, ну що ж, подивимось. І так, для тих людей, які писали мені в коментарях, де знайти оригінал, то ви зможете знайти його в описі під відео. Там буде якраз визначатися людина, яка зробила цей ролик, і там ви зможете якраз знайти е, під від-, відео, яке я зараз дивлюсь. Ну, і слухаю, звичайно ж. Ну і, звичайно, якщо ж ви не підписані на канал, то обов'язково підпишіться на канал, не будьте бякою, підпишіться на канал. Ну і, звичайно ж, нап-, поставте вподобайку, напишіть коментар для того, щоб просувати це відео і так далі, і так далі. Ну і також ще не забувайте додивлятися його до кінця, для того, щоб YouTube його краще просував. Ну що ж, а ми поїхали. Угу. Я, чесно, не знаю, хто це взагалі, оця от Оля, хто це.
Чому не в окопі? Чому не в окопі? Огида, огида, нікчемна аскарида.
<laughs> Що це за хрень? Ей, добре, я зрозумів, якого, якої, що це за людина.
Чому, чому не в окопі?
Так.
Чому не в окопі? Огида, огида, нікчемна аскарида.
Так.
Чому не на фронті? Чому не на фронті? Ти просто ухилянт, та я тримаю фронт Європі.
Ей, класний фронт. Дуже класний. Во, допомога. Моя допомога.
Чому
Тримаю фронт в Європі. Во.
не в окопі? Чому не в окопі? Огида, огида, нікчемна аскарида. Чому не на фронті? Чому не на фронті?
Я не на фронті, тому що... Щоб ти спитала.
Ти просто ухилянт, та я тримаю фронт Європі. Чому не в окопі? Чому не в окопі? Чому не в окопі? Чому не в окопі? Це зрада, це зрада.
Капець, це зрада, конечно.
Це зрада, це зрада, це зрада, це зрада, це зрада, це зрада. Зрада не на часі.
<laughs> Зрада не на часі.
Зрада не на часі, огида не на часі, огида не на часі, Це зрада, це зрада, огида не на часі. Це зрада, це зрада, огида не на часі. Це зрада, це зрада, огида не на часі. Огида не на часі.
Нормально, нормально так. Да, подивилися ми цей ролик. Так, що тут у нас? Взагалі, я хочу, тут може щось написано. Оля, е, це відомо публічна діячка, яка тимчасово проживає у Польщі. Вона справжній патріот, знає українську і польські мови. Вона дуже сумує за домом, тому вирішила записати цей трек у підтримку для вас. Оля вважає, що зараз усі мають згуртуватися проти ворога разом, адже вона і сама <laughs> дуже багато робить для перемоги. А тепер серйозно, після е, сатиричної створена виключно для розважальних цілей. Проте мораль існує також, українці ми різні, але ми маємо бути єдині, тому давайте підтримувати один одного, не дивлячись ні, ні на що, замість того, що докоряти один одному в тому, що хтось щось робить не так і не має права на щось. От тут я, до речі, згоден, да, і тут я згоден, згоден, що зараз українці повинні гуртуватися, незалежності від е, те, що вони е, е, щось, можливо, щось роблять не так і так далі, все одно повинні гуртуватися. А люди, які там кажуть, ой, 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 не на часі це все робить, ну, давайте, пацани, давайте, до побачення, до побачення. Ну що ж, а сам трек, конечно, це, конечно, щось з чимось звичайно. <laughs> Чел, геніально, держи лайк от ухилянта. Ой, очікував щось інше, але теж класно. <laughs> Да, коментарі класні, конечно. Ну що ж, а якщо вам сподобалась моя реакція, вподобаєчка потрібна завжди. Так що давайте. Вподобаєчка, підписочка, коментар і... Ну і все, в принципі. Всім па-па.